Дитину заберуть у дитячий будинок, бо немає належних матеріальних умов. Ви розумієте? А ця дитина не з вулиці, це, це родич. Тому що спершу мені тикали тим, що я спеціально взяла дитину сироту.
Не нервничайте.
Да ви розумієте,
Да я понимаю вас, я в таком
з ними взагалі можна інфаркт отримати. І вони мені розказують про те, що вони тепер атовцям дадуть, да хлопці, з автоматом приходьте, то вони вам тоді дадуть.
Ще питання. Згідно генерального плану, що опублікували, на полі за третьої школи планують будівництво житлового масиву Тарасівський. десять будинків по двісті п'ятдесят квартир. Це так, орієнтовочно. Які там місця будуть для, навіть для АТО? Які там участки будуть?
Наскільки інформація...
Там по генплану йде багатоквартирна забудова. На те, на...
Так со второй стороны там идет высоковольтная линия.
Да, відкритий державний, там вже все роздано.
Я понимаю, что ее, может быть,
Дивіться сюди, дивіться сюди. Ось карта є, і голова нам показував. Оце земельні ділянки, які будуть даватися АТО. Наскільки я пам'ятаю. Ні, оці, оці ділянки.
Это, это шестнадцать, это девятиэтажки.
Оці ділянки, які будуть надаватися АТО.
Это девятиэтажки.
Подождите, а что это за...
Там
Вон, вон три дэ возьмите, там девятиэтажки.
Послушайте, послушайте, то, що планувалося
Нет, так если вы показываете, так объясните нам конкретно, что там.
Да даже не карта, хай розкажуть, хто буде отримувати.
Стара інформація.
Не, говорили, что договор расторгнут с фирмой, которая это должна строить.
Питання може бути, я розумію, що питання може бути провокативне, я відповідальний чоловік, повторю ще раз. Остання сесія, яка для нас усіх є законом.
Незаконна сессия для кого?
Закон, чтобы отдавали вовремя землю, когда делили дачи. А так все распродали, деньги в карманах у вас.
Ну, давайте тоді, тоді говоріть, тоді говоріть, відповіді немає.
Все, судить вас надо.
Судіть.
Под суд отдавать.
Тільки питається за що.
А я сказала, что точно надо.
Ну, достатньо ви вас виступи, чи нам треба працювати?
Судить, у вас у каждого...
Так, бабушка, тихонечко, мы узнали, судить будем, хорошо, мы слушаем вас.
Тоді відповідаю. Значить, багатоповерхівки, один з варіантів надання земельних ділянок також буде через багатоповерхівки. Це не земельних ділянок надання, а квартир. Як вирішити питання по квартирах? Розглядалося таким чином. Значить, перед цим була міською радою виділена територія, фірма була Санвіта така. Значить, вона довго заборгувала міській раді гроші за оренду і не платила гроші. Цей, нарешті, цей договір е, Розгорнутий, і ця земельна ділянка виставлена на конкурс, на конкурсній основі під будівництво. Таким чином, виділяється певна площа під будівництво е, тим, хто виграє конкурс. Земля, яка буде на конкурсі, відповідно, буде оцінена, буде і оцінена вартість квартир. Таким чином, значить, під час будівництва квартири можуть бути надані тільки дійсно першочергово учасникам АТО і учасникам бойових дій. Це один з варіантів надання квартир через житлове будівництво багатоповерхівок. Оце така позиція розглядалася.
Інші категорії, такі як інваліди, чорнобильці, що вони мають робити? Тож брати автомат іти в АТО? Я нічого не маю, хлопці, ви заслуговуєте. Я просто про то, про те ж саме, що одних тепер пихають вперед, других як лишали ззаді, так і лишають. Що робити таким категоріям незахищеного населення?
Так что делать добровольцам, которые были в АТО? Что?
Всі питання учасникам АТО, і це в тому числі і добровольці. Їх питання не виглядаються окремо. Вони є ті, хто захищає сьогодні суверенність, незалежність України.
А списки вже сформовані?
Списки на той комісія, доручення комісії земельному відділу. Зараз ми будемо усіх уточнювати всі списки. Я належу до тих, серед усіх колег-депутатів, я, мабуть, єдиний, хто їздив напереду. Своїм автомобілем і не на гульки. Я пройшов Новоазовськ, Маріуполь, Седово. Я пройшов Слов'янськ. Почекайте, будьте добрі, дозвольте слухати. Я пройшов Слов'янськ, Краматорськ, Артемів, Дружківська, Дебальцево, Чернухине, Булавинська комуна. Я не один раз проїхав. Я персонально знаю всіх, хто там був. І для цього буду перевіряти індивідуально. І комісія включається сто відсотків на цю роботу.
А ще питання. А може...
Запитання про те, як буде, от тоді будете говорити. Сьогодні комісія починає над цим питанням працювати.
А як довго буде працювати?
Як довго, як вже наберемо список, уточнимо, після того будемо працювати. Зараз я це вам кажу, зараз зайдуть учасники АТО, після комісії, учасники бойових дій, я персонально їх буду почнемо працювати.
Ну, я знаю таку інформацію, що по Бучі всього вісім чоловік із АТО.
Ні.
Будьте добрі, давайте.
Більше. Хлопців багато є.
Так, запитання. Давайте завершимо комісію.
Останнє запитання, дозвольте.
Вважайте, що останнє, хай буде останнє.
Скажіть, будь ласка, коли загальні питання будуть розглядатися?
Це, не, це питання якраз не стосувалося вашого питання. Тому є громадяни, котрі є заяви, вони
А, то отже я сиджу і слухаю.
так, ви мали б зачекати в коридорі, і вам.
Ну, дякую, дякую, дякую. Все.
Якщо ваші питання будуть поставлено питання на цим, це не значить,
І наступний був етап затвердження вже зони.
що не зрозуміло. Якщо я пояснюю також, мені кажеться, я не вийшов за рамки того пояснення. Це вже архітектурний відділ пояснює.
Не, ну комісія ж була після генерального плану.
Це є складова. Це є складова генерального плану. Генеральний план дає можливість розбивати на зони, де можуть і що будуватися.
Так, согласно генерального плана, если вы его уже разработали, вы же должны знать, где будет высотная дома застройка, а где будет частный сектор.
Так.
Есть такая информация?
Так.
Так, хотя бы приблизительно.
Таку інформацію можете отримати у нас в архітектурному відділі. Таке воно є на, тепер в генеральному плані, ви можете його побачити публічно. Владислава Миколаївна, я правильно кажу?
Правильно,
Правильно. Це є, це є і не була прихована інформація, а це зараз вже повністю є документ.
Вона висить на офіційному сайті. Вона є.
Ні, ну на офіційному сайті вона дійсно вона
Так. Ще вас?
Я так і не отримала, на підставі яких не можна дорозглянути моє питання.
Давайте, ще слухаємо вас. Слухаю.
Значит, у меня неординарная ситуация. У нас в ноябре месяце сгорел дом. Полностью, с документами, с деньгами, со всеми делами. По заводской улице, это в прошлом году было. Фамилия моя Поливода. Я обратилась сюда за помощью к вам, чтобы хотя бы... Вот мы сейчас на квартире живем в Гостомеле. Я коренной житель Бучи, здесь родители мои выросли и здесь жили. Я прошу вас, помогите, дайте мне...
Питання в курсі, питання по вас, питання у вас там, де і згоріла частина будинку, у вас є земельна ділянка. Я правильно є?
Есть у меня здесь... Правильно. И я хочу...
То в чому питання?
На...
Квартирами земельна комісія квартири не надає.
То есть, е- если я напишу вам э, за- это вот заявление, и вы мне напишете, напишите отказ.
Вибачте, мені ви ці, ще раз повторюю, для всіх присутніх, в тому числі до вас. Я є, я є тільки депутат Бучанської міської ради і обраний головою комісії.
Не напишут?
Моїх повноваження – організація роботи комісії. Про наданню всі заяви пишуться на ім'я міського голови. Це не є якесь особливо, всі заяви пишете на ім'я міського голови. Будь ласка.
Хорошо, скажите мне тогда...
Міський голова розписує на служби і так далі. Комісія у своїх повноваженнях організовує роботу ту, яка вона згідно з законом передбачена.
Хорошо, скажите мне тогда, пожалуйста, зачем нам такие нужны депутаты? Вот этот, зачем мы их выбираем?
Стоїть питання, стоїть питання.
Вы ничем помочь никому не можете. Здесь нас много, но ни одного вы не помогли. Вы вообще не Помогаете. Так зачем тогда у нас міська рада?
А чому ви так, чому ви так переконані? Чому ви так переконані?
Может, кому-то вы и помогаете, знакомым, друзьям, родственникам.
Та не друзям.
Вы понимаете или нет?
І сьогодні, і сьогодні написане мною, складають депутат і всі мої колеги присутні, складають акти, вивчають питання. Всі...
Вивчають і що? Ну от ви вивчи, вивчили моє питання.
Ну, у вас є, вибачайте, хвилиночку, не треба створювати таку ситуацію.
Внесіть
У вас є свій депутат обраний, він клопоче перед міською радою про надання вам квартири і таке інше. Будь ласка, не виключайте і вам, і всім присутнім.
Так сто актов есть?
Будьте добрі! Будьте добрі. Мене шістнадцятий округ, мене такий самий депутат, я і мої виборці. Складаю акти, всі повноваження мої складаються там. Якщо комусь потрібно клопотати, я клопочу перед міською радою. Це загальний наш орган. У вас є свій депутат, звертайтеся безпосередньо по вивченню вашого питання. І не створюйте оцю бутафорію.
Нет, не бутафория, мы просто не помогаете никому нам.
Я персонально, не потрібно ще раз, персонально не говоріть про мене.
Ну, потому что
Я не є вас безпосередньо вашим депутатом, я не надаю ні квартир, ні землі. Землю надає колегіальний орган сесія, квартири надає виконавчий комітет.
А на сессию кто подає? На сессию кто подає?
Ще тоді ще раз повторюю, земельна комісія тільки починає працювати. Я був обраний головою комісії, за цей період не надавалася земельна ділянка, не було генерального плану. Є питання до мене?
А коли ви були обрані головою?
Так, от вопрос, коли ви були обрані?
Я був обраний тільки е, неповний з півтора року.
Півтора року. У дві тисячі чотирнадцятому-тринадцятому ви давали земельну.
Ще раз повторюю.
Ось документ.
Василівна, я правильно кажу, як був прийнятий, як я був головою генеральний план?
Ну так. Генерального плану не було, але
Ні.
Тоді не було.
Тоді в чому є питання до мене?
землі Анатолій дає відповідь. Анатолій Петрович дає відповідь.
А, а земельні ділянки роздавали.
І загальний відділ
Вот поэтому питання.
Та не потрібно такого говорити. Не потрібно. Це є неправда.
Значить, значить, надо идти с
Питання ще є?
А коли будуть
Давайте ми будемо
телевидения сюда.
взагалі рішення по всім остальним людям прийняті?
працювати.
Зараз ви АТО роздаєте.
Ну, така позиція. Ще, ще раз повторюю, хочемо ми чи не ходимо, учасників АТО і учасників бойових дій розглядаємо списки першочергово.
Це, це без питань.
Яке рішення було прийнято по всіх остальних?
А, а коли через місяць, через два, коли?
Буде, буде земля, буде час, для того будемо ми працювати.
Коли підійти, щоб вже було рішення про всіх остальних?
У вас же є генеральний план. Що ви так кажете? Буде земля, буде час. Якщо у вас є генеральний план, ви знаєте, де що роззонувати.
Е, давайте зразу подивимося, не в нас, а у нас усіх.
У нас?
Да, у нас, у нас
Усіх.
Вибачте, у нас нічого
нічого.
У нас у Бучі, Дійсно, генеральний план нарешті прийнятий.
нема. Добре, якщо є у нас, і ми знаємо, скільки у нас землі є, і ми знаємо по зонам, де що буде розташовано, то коли у нас буде роздача ще землі для обичних людей?
Так.
По крайней мере, рішення, коли буде прийнято,
Давайте ще раз кажу, почнемо з цього дня. Сьогодні починається уточнювати списки тої категорії, яку я об'явив.
Ну, так це у нас вообще не касається.
А коли через місяць, через два прийти, що буде рішення про по цим.
Комісія засідає один раз у місяць, можливо, може два рази засідати. Поки сьогодні один раз.
Можливо, коли ніхто не знає, можливо, ви засідаєте два рази, так? Ну, вибачте, ви не даєте конкретних відповідей на питання на наші.
Я іншого не можу. Мої колеги, якщо приймуть рішення, ось вони сидять поряд.
Хорошо, я як частне лицо, я маю право бути на засіданні земельної комісії?
Маю. Має.
Нема питань.
Тільки рішення буде потім в протоколі.
І я сразу получу рі- это, протокол засідання. Я маю право це зробити.
Це що, на кожен день, кожен раз будете ходити? Кожен
Да ради бога, я буду жить тут. Я уже поставлю тут раскладушку в приемной и буду жить.
Ну, землі вони отримають все рівно.
Запитання всі? Дякую.
Хоч живіть, хоч тут
Может, не отримаємо, но нервы попорчу.
Я не отримала відповіді на своє питання. Я п'ятий раз зада- задаю питання. Я пройшла вашу комісію два роки назад.
Так, я прочитаю.
Я пройшла комісію в травні місяці, прошлий рік. Ми виносились на сесію. На сесію подається тільки по протоколу земельної комісії. Хто вам зараз заважає внести нашу сім'ю в протокол?
А можна запитання? А ваша, ваша дитина на обліку де стоїть зараз?
Да, ви, ви нас запитуєте.
В якому? В Бучі або десь в другому місці?
Буча стоїть.
А є друга інформація,
Яка друга інформація?
що в Славуті.
Ні, моя дитина, ось о, Лосенко Ілля, у нього і посвідчення бучанське, інвалід першої категорії.
А если, а если нам Бучанська скаже, що ви- ваша дитина не стоїть?
Він пенсію тут отримує.
Так, учасники АТО, а учасники АТО є тут?
Ну, є інформація, що в Славуті.
Пенсію можна отримувати в будь-якому
Є.
Ось, вибачайте.
уголку України, тому що
Пенсію можна.
Прошу вибачення, вийдіть від
Ось сьогоднішнім числом.
Пенсію можна
Ось
учасників АТО, пої-
отримати.
сьогоднішнім числом.
поясніть, поясніть слідуюче. Значить, ми зараз я заслухаємо члени виконкому.
Дитина, інвалід Ч С перша категорія. Він е, на обліку в пенсійному фонді в Бучі.
Члени виконкому, це у нас Тетяна Анатоліївна, ви одна, да? Тетяна Анатоліївна, ви одна від членів виконкому доповідаєте?
Я доповідаю, да, бо я Я доповідаю.
Хто ще доповідає члени виконкому? Ви доповідаєте. Два чоловіка заслуховуємо і починаємо учасників АТО.
Ось о, Лосенко Ілля, ось о посвідчення.
Зараз.
Я даю вам посвідчення. Ось о посвідчення.
Так. Комісія починає працювати.
Перевіряйте. Що в пенсійному фонді Бучі. От я.
Или мы такие плохие, или они хорошие?
Я права.
Про що? Про що?
Про те, що корінні бучанці не можуть отримати нормально.
Почому? Я вам відповідально, то ж дивіться, сидіть ось певна вся категорія, ті, хто прийшли.
І нормально.
Я вам ще раз повторюю, виділення землі, коли я був обраний головою, не було.
Ну було.
Що було, і ще раз повторюю, коли, підніміть документацію, коли я був обраний головою комісії.
Ну хорошо, ваша задача пересмотреть
І тоді,
Виконуючий обов'язок ви були
документы.
і тоді по цифрам скажете мені при всіх.
тоді.
Вы когда приходите на власть,
Був дом, а тоді не було.
Яка різниця? Ви були виконуючі обов'язками.
Чому чоловік, чоловік не розібрався?
Розібралися.
разобрался давно, через пятьдесят лет.
Розібралися.
В чому розібрався?
Та в інтернеті рішення
Ви що за...
Він питає, чому,
Ви
конкретно.
чому він в
почекайте!
Мені злоба не надо.
зеленій зоні не може отримати земельну ділянку?
Почекайте, ви що поза списком, я питаю?
П'ять чоловік за то.
Певица большая для Бучи зробила рішення.
Виділіть їм зелені зоні.
Почему, почему мы не можем получить землю в зеленой зоне, лесная Буча,
І покажи.
Да учасники бойових дій хай там отримають.
допустим, а все остальные получают там? Переселите их там, хоть картошку там сажают.
Нормальні ділянки виділять.
Солнышко, все нормально, загорать можно. А мы будем жить в лесной Буче нормально.
Ну, приходьте, да, да, да.
Почему так нельзя? Почему? А вы объясните тоже, документы не были готовы. Выезжая с лесной Бучи, все остальное, это готовится к Буче. Заправка достраивается. Видели? Шикарная заправка.
І земля під неї знайшлася.
Е,
Нашла здесь, только не говорите, что там рядом какой-то дом стоял, и вот до сорок первого снесли.
я звертаюся до всіх присутніх. Я не є міським головою.
Значить, буде вже.
Правда чи ні?
Но вы решаете закон, вы подписываете документы о земле.
Ви, мабуть, вже почули чи ні? Я є не міський голова, не є не заступником, не є не секретарем, я звичайний депутат Бучанської міської ради. Серед мене таких колег ще тридцять чотири. Запитання я до вас. Ви, ви, ви знаходитесь де?
Возле моря.
Де ви знаходитесь, проживаєте в Бучі?
Живу. Возле моря.
Островского здесь четыре.
Так точно.
У вас є конкретно свій депутат?
А я вот, кстати, насчет депутатов своих, этих двух депутатов расстрелять надо.
Що це? Ну будь добре, я з тобою по...
Как подождите, депутат значит, этот человек же, послушайте меня, этот человек в этом доме.
я з тобою, ну при всіх, з повагою, ну що це, як тобі пояснити? Вас запитую, вас запитую нормально. Ви знаєте свого депутата?
Нет, не знаю. Он живет в Киеве.
То чому ви не зверніться до нього?
Он живет в Киеве.
То я при чому? То що ви голосували за свого депутата, який знаходиться в Києві?
Осенью перевыборы, ничего страшного.
Вибачте, хто ж голосує?
То я, чому я маю за тебе?
Так вы депутат, подождите, вы не разбираетесь, возьмите, поднимите, вас назначена должность. Поднимите документы, пересмотрите. Все остальное, как работало, до вас это все работало, все.
По земле надо приходить на сессию и задавать вопросы депутатам очередной день.
Ну, еще проблема, бронежилет точно
Давайте тепер попрошу.
На сессию приходи и задавай.
шістнадцятий округ, де я обраний до цього часу, я всіх своїх учасників АТО, учасників бойових дій знаю. І вони мене знають. І я за них клопочуся. Ну і у вас є свої депутати обрані, через них, будь ласка, приходять списками. Це теж не виключається.
Ви ж голова всієї комісії, всієї Бучі. Оце що ви?
Тому я організовую всіх депутатів земельної комісії. Їх сьогодні п'ять.
Так же ж, вже ж переживайте за своїх.
Но вы все равно, вы четко не ответили на мой вопрос.
Переживаю.
Почему вы как голова?
Нормально.
Можно
Всі вони тут будуть.
Ви нічого не написали, я не
Заяви.
Заяву сюди треба написати через земельний відділ. Так, запитання ще будуть? Тоді буде перерва.
А що після перерви?
А після перерви
Ответьте, пожалуйста, на мой вопрос. Вы так не ответили. Вы идете голова земельной комиссии. Почему некоторые живут в лесной Буче, а некоторые в картошке на
Время четыре часа.